Поїздка, яка тепер була, я її називаю пасхальною цією поїздкою, вона була абсолютно іншою, ніж усі поїздки до того часу. Я от перший раз відчув, що то є таке мир насправді, коли є загроза, коли стріляють, і дивлюся, всі стоять на службі, ніхто ніде не розходиться. Такі думки різні приходять до голови, але ти молишся, і, то, і знаєте, то відчуття такого спокою і миру. Ото, напевно, що пасхальне пережиття.
Хай воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його.
Десь ти маєш службу відслужити, десь ти маєш посповідати, десь поспілкуватися, покропити, і ти мусиш бігти, бігти, щоб всюди встигнути, щоб до кожного той настрій, атмосферу Пасхи принести, і сам мусиш її переживати. Це дуже-дуже передова. Це практично позиції, де звідки видно блокпост ЕЛЕНЕРівців. І ти мусиш до них їхати, ти приїжджаєш, там реально стріляють, і, і ти тим хлопцям Пасху служив, і вони тобі в кінці приходять і кажуть, оце у нас Пасха, дякуємо. І ти тоді відчув, що ти виповнив свій обов'язок як священник.